Хуйню, як завжди, якусь пишете. А тепер, дівчатки, хто ще не дуже опитний, не дуже розумний, тьотя вам підсказочку. Чоловік обов'язково має утримувати родину, фінансово забезпечувати. Якщо він цього не робить, значить нахуй до мами, шукаємо наступного. Знайшли хорошого чоловіка. І коли ви купуєте фарбу для вій, вона коштує 200, чоловікові кажемо 500. І 300 гривень ми відкладаємо на той випадок, якщо цей ушльопок знайде якусь лахудру молодшу за вас і захоче с'їбнути, щоб ви мали потім за що жити.
Ну, а це відео стосується, скажімо так, одружених мужиків. Так я от вас запитаю, як часто ваша жінка там просить у вас гроші? І ви можете бути на 100% впевнені в тому, що ваша жінка, ну, не дивилася відео оцеї от, скажімо так, зовсім не меркантильної жіночки. От. І якщо вона це відео дивилась, то так як вона у вас може просити гроші, то можливо їй треба там на якусь там річ там реально 200 гривень, вона просить 500, ну так само робіть висновки. Тобто зараз там так само набіжать до мене в коментарі, будуть казати, ой, там та мене жінка не така, та там і так далі, вона там не просить, чи просить небагато, там і тому подібне. Ну, я не знаю, я не зустрічав в своєму житті такої жінки, яка б не просила бабла. Ну от реально. Всім їм треба бабло. Вона ж написала, якщо ти не хочеш башляти, то все там до мами. Ну тобто, ви розумієте, от і все. І шукає вигідного. Якось так. Тому ще раз кажу, робіть висновки. І вчіться, от ви дивитесь отаких і вчіться. Просто знайте, що може бути з вами, якщо ви попадетесь на отаку. А шанс попастись на отаку, як на цьому відео, ой, зараз дуже великий. Реально великий. То вам тільки здається, що зараз якби таких от небагато. Їх таких приблизно 90%, а то й можливо більше. Тому ще раз кажу, будьте акуратні, живіть для себе, витрачайте гроші на себе, час і так далі, бережіть здоров'я, не знаю, там, знайдіть хобі, поїдьте на рибалку, відпочиньте на там якусь річку, ставок, і буде вам щастя. Дякую за увагу і побачимось.